У Львівській галереї Гері Боумена відкрилась виставка художника, який має величезний успіх у світі. Ярослав Качмар вражає своїми філософічними роботами, вишуканою графікою і живописом поціновувачів високого мистецтва в галереях Польщі, Німеччини, Данії, Японії, Китаю, Іспанії, Італії, Туреччини, Америки. І цей перелік можна продовжувати. В Україні тривалий час абстрактне мистецтво цього художника було відоме лише невеликому колу.
Я був приємно здивований, коли західні критики мистецтва побачили після моїх перших показів в 90-х роках на Заході. Названі були мої роботи іконами. Для мене це була велика несподіванка.
Таїнство у кожну епоху – це своєрідне осмислення у цьому світі найперше себе. Автор цієї виставки створює своєрідний діалог між високим і сьогоденням.
Наші мистецтвознавці були б дуже здивовані, коли б таке порівняння почули. Напевно, але бачите, люди вбачають в цьому, і я мав можливість у 2005 році представляти візантійське мистецтво, де були представлені і юдейські напрямки, латинські напрямки і візантійські напрямки. І я, власне, мав за честь представляти в одному залі, висіти з відомим Никифором і Єжи Новосельським. Це ми три представляли, два вже покійних, представляли візантійське мистецтво в цьому міжнародному проєкті. Для мене це велика честь.
Де це відбувалося?
Це було в Любліні.
У кожного своя візія святості. У художника Ярослава Качмара це неймовірна пульсація емоцій і думки, яка склалася у цикл «Симфонія візуальна».
Надзвичайно важливо показувати свої роботи глядачеві, людям, які можуть це відчути, оцінити. Ви мали дуже тривалий час вимушеної паузи саме у Львові, в Україні. Попри те, світ радо представляв галереї, свої зали для ваших робіт.
Звичайно, що я навіть в деякій мірі зараз і жалію, що я довший час у Львові не був присутній в виставкових залах, а світ показував мої праці. Ну, але так сталося, як я писав в вступному слові, навіть працюючи в майстерні в чотирьох стінах, я підкреслив, що це настільки якийсь суб'єктивний такий момент творчості, що не завжди хочеться показувати на ширший суд глядачів. Тому що я завжди мушу відчути цей момент, коли виходити. Ну, але львівська ситуація трошки затягнулася. Ну, але це компенсувалося показом робіт практично по цілому світу, особливо графічні роботи. Так що, ну, я думаю, ніколи не пізно повернутися в рідні стіни і показувати людям. Тим більше, що я бачу під час відкриття виставки, наскільки люди були зворушені і тепло сприймали це, якісь одухотворені цим дійством. І я дуже радий, я набрав бажання частіше з'являтися перед львівською публікою.
Ця пауза своєрідна, вона була вимушена, вона не з вашого боку склалася. І вже в продовження цього, як сприймає інша країна, інша національна культура ті складні, без перебільшення, філософічні речі, які ви представляєте. І саме чому Україна не завжди була готова до таких авангардних речей, і ваша творчість доводить це.
Мою творчість, власне, з 70-х років старалися не показувати. Закривались виставки через мої роботи на третій день, наприклад, остання графічна експериментальна виставка, після якої 15 чи 20 років взагалі не відбувалися у Львові огляди графіки. Це Роботи мої були названі в 70 чи 86-му році людиноненависницькими, і нездоровий ажіотаж по місту ходить, так критики львівські казали, і закрили виставку, останню експериментальну виставку графіки. Так що на офіційні виставки в картинній галереї, в різних галереях у Львові чи в Києві також не допускались мої роботи, тому що я весь час був, так би мовити, нонконформістом в мистецтві. На противагу соцреалізму я робив речі, які мене цікавили, нікому не дозволяв втручатися в мій світ.
Прагну, щоб мої твори були оповиті таємницею. Легким дотиком кольору хочу внести цю таємницю, яку не відкриваю, а свідомо вуалюю або навпаки експоную агресивність кольору. Моє малярство з плоскої поверхні полотна переходить до об'ємних об'єктів малярських, з яких можна створювати ситуації просторово-часові, в яких форми, в залежності від експонування, можуть набирати інших вимірів і значень.
Власне, ця система, яка панувала в кінці розпаду Радянського Союзу, і цей шалений тиск і певних переслідувань з боку офіційної влади, тобто це давало несамовитий стимул до творчості. Це такий заряд витривалості був, що просто теперішня молодь, напевно, не зрозуміє цього. Вона має повну свободу і волю вираження, а тоді цього не було. І тоді лишалося чотири стіни майстерні і буквально пару осіб наближених, з якими ти міг поділитися цим. Але це все одно давало стимул праці і удосконалення, і це дало свій результат, тому що люди на світі почали цікавитись моїм мистецтвом і залюбки почали запрошувати.
Де ви черпаєте оце осмислення для наступних робіт? Як відбувається процес творення?
Тобто я зараз працюю і продовжую продовжувати тему таїнства, яка присутня вже багато років в моїй творчості, і в графіці, і в малярстві, і в пластиці. І, ну, власне, я підкреслював в вступному слові на відкритті, що процес творення для мене це найважливіший етап, власне. Тому що коли ти залишаєшся наодинці, чи це полотно, чи це папір, чи глина. І це відбувається цей діалог, який не бачить ніхто. Ти є тільки діалог між тобою і полотном, розумієте? І я це називаю, це певна святість. Розумієте? Тому що і це дійсно відбуваються такі процеси, і коли ти бачиш кінцевий результат, це, ну, це блаженство, людина досягає, це пік, розумієте, чогось такої насолоди, що рідко з чим можна порівняти взагалі в житті.
Є якась країна чи, можливо, якась галерея, яку ви не можете забути, настільки вона була для вас важливою, вагомою і залишилася в пам'яті?
Ну, я не можу забути двох людей, з якими я мав можливість співпрацювати. Це покійний куратор і відомий мистецтвознавець з Польщі Анджей Мрочик, який керував трьома галереями, які були одні з найкращих на теренах Польщі, які були відомі в світі, який зумів за 30 років своєї праці запрошувати найвідоміших людей з цілого світу. І серед цього грона він побачив перший раз мої роботи, і з цього часу почалась, з 94-го року почалась співпраця, де я багато почерпнув. Чи це В побудові виставок, чи це експонуванні, чи взагалі в розмовах з цією людиною. Мав я можливість брати участь з багатьма відомими митцями світу в спільних проєктах, і, зокрема, 3 персональні виставки були в цих залах. Ну і теж не можу забути зустрічі в Центрі сучасного мистецтва в Німеччині з професором Юргеном Блюмом, який є харизматичною постаттю в світі конкретного мистецтва і який дуже багато мені дав, де я мав можливість з нього стажуватися якийсь час і виставлятися. Так що це дві постаті, які вплинули на мою якусь певну художню свідомість, тобто не змінили її, а якось вдалося якось вишліфувати її, як алмаз, діамант так само опрацьовує, так само і в мене щось таке відбулося. І світ побачив це.
Ви згадували Бориса Возницького
Це був відомий проєкт, де я був куратором міжнародної «Віддаленість близькості», де брали кілька країн, які граничать між собою. Я був куратором України і Білорусі. Це був і власне, я у Львові представляв потім, коли був показаний на Заході, у Львові я українську частину показав. І, власне, Борис Григорович, почитавши, власне, мою анотацію до цього проєкту, дуже зацікавився. І, власне, він відкривав виставку. І то так мені запам'яталися ці слова, коли розкажіть щось, розкажіть. Я йому розказав, що це моє друге пришестя в залу картинної галереї, тому що перше було, коли мені 7 років було, коли мене дідусь з далекого села, сільський інтелігент, привіз в картинну галерею і показав середньовічне малярство. Це тяжко уявити, щоб зараз такі речі когось відбулися і привезли дитину семирічну. В той день мені купив акварель, акварельні фарби, і з цього все почалося. Розумієте? І йому так сподобалося, що це друге пришестя Качмара в зали картинної галереї, що почалося все з семирічного віку. І він надзвичайно був задоволений цим проєктом. І дуже шкода, що його немає серед нас.
і казав, що це одна була ваша виставка з найвідвідуваніших.
Це найбільш відвідуваніше за останні роки проєкт був, власне.
Хочу, щоб глядач разом зі мною брав участь у цій мандрівці по моїх лабіринтах і роздумах.
Коли я бачу, що люди щасливі від цього, що бачать і насолоджуються, і дістають певний заряд енергетичний. І тоді це тільки хочеться працювати і працювати.
Спочатку було слово, і слово було від Бога. Осмислення життя автором, творцем цих робіт теж надзвичайно глибоке. Мої твори – це результат філософських роздумів та спостережень над життям, світом, в якому ми живемо, де є радість і сум. Не хочу якось класифікувати свої твори. Для мене важливо, щоб через малярство, графіку чи скульптуру дійти до цих найглибших цінностей оточуючого нас світу. Вслухайтесь і вдивіться.